Привіт всім! Кого ми давно не бачили і не чули. Отака сьогодні у нас погодка від природки. Нема у погодки поганої. Таке з погодки, да? У природки погодки. Люба погодка добра. І сьогодні теж. От. Ось такий садок у нас сьогодні. Засніжило тут трохи, задощило нині. А як то не крути, сьогодні, однако, прийшлось садити фундучки у таку погоду. Я не знімав, як я то робив, бо то було дуже так. <laughs> І важко було б це зняти, до речі. І, ну, як одному. Якби хто це зробив, було б легше. Але я вже нікого не хотів, так скажем, звати на цю епопею. Не дуже тут було затишно. Але ж так, вітер, дощик іде. Ось ми отсюда сіно брали, трошки мульчували сіном. Прийшлось садити рослинки, бо отримав, коли отримав, брав саджанці фундука у Максима Гевак. Максим Гевак зі Львівщини. Так, відповідальна особа, запакував Максим добре саджанці, питань нема. Я брав такі відводки, брав ще до року. Але з хорошою кореневою системою. Все. Я не знімав то, як те відбувалося. Я ось просто сьогодні покажу, що 4 саджанці взяв у нього, посадив. Це сорт Ганна. Вон навіть сережки є там. Малесенькі, невеличкі сережки, вони є. О. Поляв добре, як положено.
Це подарунок юнатам тут. Теж саджанець такий невеличкий. Морозівський. Це вже трошки крупніший саджанець. Або Кавказ ще його називають. А це сорт Обiльний. Теж саджанець. Ну, це, мабуть, чи не двохрічка, може однорічка така росла. Ну, саджанці хоч, ну, всі такі більш-менш. Сподіваємося, що приймуться. Це теж от висадив так давно. Якась частина європейців. Це у мене на ведмежому привиті. Ось вони вже у мене рік як тут ростуть. Там сорт називається Президент. Там три штуки з Чернівців десь. Там є розплідник чернівецький звідти з тих країв. А це тут теж Президент, два кущі від Максютинського Петра. Два президента і один шедевр. Оце шедевр. Він уже плодоносив вовсю. Вже сигналка була. В перший рік дав сигналку, я не став нічого робити. А це другий рік, він вже на цьому місці він росте. Ну, це шедевр. Дуже плодовита рослина. Ну, дякувати всім, звісно. Нема питань. Ось так. В таку погоду прийшлось садити. І це добре. Аби плюсова температура. І гарний полив. Замочував я. Дав на ці ямки тут такі собі. Як зазвичай я, звісно, їх роблю. Ямки, але по 6 відер води поляв. А тут уже у мене горіх грецький, трошки вище, два горіха посадив. Це сорт називається Піщанський. От, два штуки я посадив піщанських. Один тут і тут. Відстань для піщанського дуже прилічна. І до фундуків тут відстань є. Десь 11 метрів. Я думаю, що це навіть і багато для піщанського. А тут вже наша водойма. Замерзла трохи, я сьогодні ополонку пробив. Лід не товстий, пробив без питань. І поливав звідси. Ось так він виглядає.
Вітер. Вітер, дуже вітер. Отак. Ну, добре. До наступних разів. Дякую.